Так, постійно пробую щось нове. От е, літом купляв деякі препарати і купив собі ось такий покращувач ґрунту, такий порошок. Бачите, біологічна альтернатива мінеральним добривам, забезпечення потреби живлення, стимуляція процесів росту, покращення вологоутримання. Навіть так. Ну, таке досить цікаве. І воно, це виходить і біопрепарат. Не знаю, наскільки він дієвий, але попробувати можна. Тут у нас в складі спори та міцелій грибів різного роду, таких як триходерма та інші, бактерії. І також є елементи: азот, сірка, фосфор, калій. Ну таке. Ось такий порошок, його виходить давати по чайній ложечці е, на кущик, там двадцять грам на кущ. Ну, не знаю, чи воно щось насправді, чи воно дієве, чи щось дасть, але спробувати можна. Тим більше він був такий дешевий. Тому попробуємо внести.